Хлопці, ви ж до
Всім привіт, ви на каналі Володі Даня Дакус, і сьогодні з нами Олексій і Даня.
Всім привіт.
Всім привіт.
Першу частину ми закінчили на тому, що Даня приїхав на мене, і ми хотіли створити клан, але там потрібно було один мільйон. І ми маємо зараз там когось десантувати.
Ні, ми зараз будемо рейдити моїх сусідів.
Дань, пішли.
Я вже вас, я вже йду під, е, до ваших дверей.
Куда?
Я, я назбираю один мільйон і створю фракцію.
Чекай, чекай, не заходи, не заходи. У мене тут лазер, секунду. Заходи.
Де чекай, як я зайду? Дай, дай мені про- відкрий ворота.
Заходи. Заходи. Чекай, чекай.
Ворота.
Зараз, зараз я Дані тут е, покажу.
О, я просто просто.
Коротше. Ти, коротше, заходи. Ой, на другому поверсі, коротше, йди на другий поверх і візьми таку броню, як у мене. Тут, коротше, обшукаєш.
Та у мене у мене у мене є, у мене
Сюди не йди, сюди не йди! Ось туди, туди, тут поворот, коротше. Іду, іду, відкривай ворот.
я тут. Погнали. Це я, якщо що, не переживай.
Секунду, Олексій. Я, я відкрию ворота, чекай, я відкрию ворота.
Давай, ворота.
Давай, заходи.
Ну, я все, я все найкраще.
Все, погнали. Ну, коротше, візьмемо один мільйон. Дивись, і нажми на фракцію, і яку ти хочеш фракцію?
Треба пушку брати?
Я хочу, знаєш, такі блискавки і череп навпіл.
Я ще не.
Чи ти яку хочеш?
Все, я все взяв.
Чи ядерку?
Ой, ні.
Я, е, це, як там? Є радіація.
А, ну добре, значить, створимо фракцію, е, радіа, е, радіоактивну фракцію.
Все, ходи.
Я поняв тебе.
Призвати самоліт, що?
Це тоді ти десантуєшся, не роби цього. Бо ти можеш впасти і тоді і не зможеш відкрити парашут, ти не встигнеш. Просто там немає кнопки відкрити парашут. І ти, не- ти просто помреш.
Скільки там бабла? Я можу за мною?
Mm.
Ви де?
Так, Дань, ти де?
Ну, я на першому поверсі.
Пішли тут до Дані, Даня, чекай, пішли на перший поверх. Ой, пішли.
М, та помали.
Так, а що я хотів?
Я пушку.
Що я хотів? А, взяти гроші.
Які в тебе скільки там було, не пам'ятаю.
Добре, що про роботу не можна чужим взяти гроші.
І що ми зараз будемо робити?
Пішли, ідіть, ідіть, ідіть.
А що ми будемо робити?
Заходьте, проходьте.
Що ми зараз будемо робити?
Ходіть.
Я не знаю. Ми зараз будемо цей десант, ну, типа. Пф, е... Олексій, я поняв, що ти був зробив, з- ти мій датчик зламав.
М?
Ти мій датчик зламав.
Ну як? Я, а я стрибав з тобою і тако перестрибнув просто.
Е. Все, я закриваю ворота.
Ходіть.
Погнали.
М? Погнали, я покажу тобі.
Беріть пушку. Чи ще не треба? Берем?
Я хочу.
Берем.
Ви йдете?
Та.
Як ви так швидко йдете?
Я на shift нажимаю.
А ти на ноуті?
Я не знаю, але я не можу.
Та. А як я записувати відео буду?
М, а я на телефі просто.
Я не можу йти швидко, так як ви.
Що, що, Дань?
Йдемо, дивіться.
Я не можу так швидко йти.
Так ти йдеш так.
Ні.
А, ну не знаю, коротше, отут якесь є. Що таке?
О, дивись. О, бачиш цей значок?
Ну, ми не могли машиною поїхати.
Зараз я вам покажу. Там метро знаходиться. Ходіть.
Ага. Тут метро, Дань.
Ну, дивись, тут можна призвати якусь воєнну машину, але саме метро це є, як я поняв, бо там пише значок метро.
Нащо нам сюди?
Оце во це метро.
Ми на сюди прийшли.
Оця штуковина, це метро. Заходимо.
А тут безкоштовно?
І там, ну так, там приїжджає автобус, і ти переміщуєшся на цей острів. Ти нажимаєш метро і бачиш, там є темно-синій такий.
Угу.
Це сусідній тебе острів.
Куди сюди нажимати?
Що? Чекай, так, так. Що, що, Олексій?
Це сусідній тебе. Я зак- замовив. Давайте сюди, сюди швидше.
Дань, сідай на метро, сідай на це метро, на це метро.
Так. Це. Погнали.
Не думав, що під час війни можна замовити м- метро.
<laughs> Та, там просто буде.
Та типу воно взагалі не буде їхати. Ну, це можна сказати, як укриття, але там трохи розбомблене, значить, укриття.
Та, там, е, р- там, е, цей, там не то, що люди. Це, зараз я покажу, де я живу, і ви зі мною підете, окей?
Угу.
Я зараз заберу гроші, і там, скоріш за всього, буде мільйон. Я заплачу і зробимо справку, коротше. Що, ви йдете там? Ви такі якісь повинні?
Угу.
Так ми там же саме.
Сюди. Блін, спустив.
Повільні, Олексій, в мене ж я на шифті.
Ось ми там же саме лише?
У мене на, я на автоматі. Ну як, я просто біжу. Йду собі, я навіть не біжу. От тут я зачищу оці, бу- оці будинки
Не вірю.
Що?
я зачищую.
Що це мені?
Е, хто? Там будинки чисті, я перевіряв. Погнали швидше до сюди. Не відходьте від курсу.
А, туди, Дань, пішли.
Ви, не- ви не зрозумієте, де ми.
Там Олексій.
Ця.
Так.
Та ми кого йдемо? Походу моя база.
От бачите той темно-синій, то мій дім.
Ні, я не бачу, чекай мене. А, во бачу.
Проробили!
А то що?
У нас гості, хлопці, заходимо. У нас гості.
Беремо пушки?
Даня у нас гості, бери калашник.
Я не, я не замовляв гостей. Зараз будемо йти, заходити. Погнали.
Ха-ха-ха!
Пішли, пішли, пішли.
Пішов, пішов. А, ні, я бачу, що хтось пробував зламати. Та я тут систему розбомбила. Дивись, Дань.
Угу.
Він зламав це? Він, він, коротше, тут зламав.
Де вони?
Мені зараз треба буде відмовляти, тут гроші не йдуть. Боже. Зараз я буду чинити. Ну, тут... Хто?
Хто?
Хто це зробив? Та не ламай, це
Це все Володя.
Та не стріляй, не стріляй, це Олексій.
моє.
А, так?
Угу.
Треба ремонтувати, боже, мене, мене ж там гроші йдуть.
А хіра не ми сюди... Ой. Вибачте. А нащо ми сюди прийшли?
Що я та що зі мною, коли я таке роблю? Що таке? Що зі мною робиться?
Ти присідаєш, коли на шифті.
Нащо ми сюди прийшли?
Даня, я зараз присів?
А я це в бік, це в бік, то ти в бік йдеш, отако в бік.
Да. А нащо ми сюди прийшли, скажіть?
А як присісти на контрол?
Короче, давай ми зараз я зайду.
Я присіла.
Я зараз буду робити фракцію, коротше.
А ми нащо сюди прийшли?
Ну, секунду, я зараз буду робити фракцію.
Не знаю.
Це у мене один мільйон. Чекай, не йди, создай.
Так ідемо. Йдемо обстрілювати.
Е, у мене один мільйон, чого ви не забирав? А, мені треба придумати фракцію, як називається вона. Описую фракції, ваше ім'я фракції.
Я подумаю, а де присідати?
Як будемо називати? А давайте назвемо одиночки. Мгм.
Давайте тройнічочки.
Ну так ідемо.
Ні, просто одиночки давай.
Чого?
Що?
Так нас тут тро... нас тут троє.
Ну, давай не одиночки, давай.
Нас тут троє, Олексій. Нас тут троє.
Ні, ні, я розумію, але хтось може ще приєднатися до нас потім буде.
Ну то йдемо когось обстрілювати.
А.
Наприклад, наші підписники. Давай якось назвемо. А давайте реально наз- поставимо радіоактивний знак і назвемо в, е, цей во, д, д, во, тире, д і да, е, д.
Йдемо? Коли йдемо когось обстрілювати?
Тобто Володя, Даня, да. Розшифровується.
Володь.
Володя і Даня Дакус, тобто наш канал?
Володя, блін.
Що, Дань?
Та ви е, тире
Коли йдемо когось обстрілювати?
Не знаю.
велике Д і ще раз тире і велике Д знов.
Ходіть вже.
Все, Олексій, погнали на інших, на, ну, цей захід, ну, тобто віддавати здачу. На?
Е, то, е, тег фракції. Як нас тег називається? Що таке тег? Що таке тег? Хто знає?
Короче, я пішов.
Ім'я фракції, е, е, тег, як, як її, напевно, шукати будуть.
Ходіть?
Напиши.
Ну, теж напишемо В,
Та
Олексій, пішли. Та чекайте, Дань, ми создаємо клан.
В, два.
півгодини будемо создавати, якщо чесно.
В. Чекай. Д.
Може, ми зайдемо.
Д.
Що я не можу? А.
В. Ні, тільки В риска Д. І хай буде. Коротше. Володя. Та то як розшифровується.
План буде создавати.
Так, ну а ми продовжуємо, але давайте вже цей, е, почнемо дознімувати на третій серії. З вами був я, Володя, Даня, Олексій. Всім пока-пока!
Пока.
Пока.